Привіт! Мене звати Василь Кричун, я керівник відділу мобільних розробок компанії Sojourn. І зараз хочу представити до вашої уваги мобільну аплікацію, названу GasVisor, яку ми недавно розробили для одного з наших стартап-клієнтів. Це досить свіже і нове рішення у сфері розробки авіаційного програмного забезпечення, спеціалізованого авіаційного забезпечення, я б сказав, і розроблено на платформі Android в силу її поширеності і популярності на даний момент. Я хочу вам розповісти про бізнес-ідею, як вона виникла, чому, про технічні шляхи реалізації, з якими проблемами ми стикнулися, як їх вирішили і тому подібне. Сподіваюсь, моя доповідь буде цікава як і для людей, представників бізнесу, так і для розробників, які, можливо, щось почерпнуть для себе і використають в своїх майбутніх проєктах.